Друзі, дивіться. Кидаємо спінінг, дивіться, який білий грибочок. Йоп, ти що це тянеш знов? Щука, диви. Друзі, дивіться, оце ось справжній білий гриб. Бачили, скільки назбирали біля водойома, просто ростуть.
Ух ти що, Діма Фішмен на... Дивіться, як ультралайт работає.
Пливи, оп. Бачите.
Що в садок взяв? Подбере.
Бачили, що взяли в садок? Ну що, всім привіт!
Добрий ранок, скажімо так.
На зв'язку Рибацькі пригоди
І, як завжди, з вами Діма Фішмен.
та мій менеджер. Сьогодні ми не на карпфішингу, а сьогодні ми приїхали раненько попробувати половити хижака.
Ну, відкритий сезон, скажімо так. Бо ми давненько вже не кидали. Провітрити спінінги, прокатати катушечки. У нас озброєння минулого року, поки ще нічого не змінювали.
Так.
Зараз скільки? десять годин ранку.
Десь так, да.
Чай годинки дві покидаємо і попробуємо.
Я буду сьогодні ловити ультралайтом, менеджер буде ловити обичним спінінгом.
десять тридцять.
А у мене один цілих сім десятих грам ультралайт. Будемо пробувати, може якусь щучку зловимо. Довго не будемо говорити, з вас лайкос, підписочка, а ми йдемо надівати резину і ловити.
Спостерігайте. Думаємо, що вже рибка повинна клювати.
Вже осінь.
Так що дивіться, що з цього вийде. А ми приступаємо.
Погнали. Бам! Так, сьогодні я на ультралайтику, Delfin Reaction називається у мене. Бачили? два тринадцять, один цілих сім десятих грам тест. Я ловлю ось на таку приманочку. сім грам грузик. Ось така приманочка з двома гачками буду пробувати. Менеджер ловить на свій класичний спінінг. Дельфін Токсик. Бачили? Пробуємо. Зараз ще будемо щось ловити. Чого собі? Ніфіга собі.
А, пішла.
Зійшла?
Пішла.
Щучка?
Ти спів снять?
Сняв трохи щось. А на що? На силікон?
Mm.
Перша покльовка. Друзі, дивіться. Кидаємо спінінг, дивіться, який білий грибочок. Ось, ух ти що, який гарний. Це тільки перший, тут їх п'ять. Ось, дивіться, який другий. Та ти що? Воно третій, четвертий. Чотири гриба, тільки почалась осінь, бачила, а гриби вже повним ходом є. Йоп, ти що це тянеш знов? Щука, диви. Е, то ти полегче, диви, яку свічку робить.
Зрізала хвоста.
Зрізала?
Mm.
Без хвоста, блін. Але диви, тільки кинула її сразу, диви, яка щука гарна. Бачила? Нічого собі, блін. Давненько щуку не ловили. Щас будемо, мабуть, відпускати, бо не дуже велика, але засіклась класно. Так, освобождаємо її.
Короче, наша топова приманка. Конец.
У нас ще така є, ні?
Да.
Ну, запасна є.
Ну зараз.
Щука, блін, давно тебе не бачив. Ці карпи вже задовбали мене, амури. А щука, блін, клює. Осінь, що ви хочете? От і спачкалася. Зараз визволим, покажу вам.
Покажи рибку.
Так, бачила рибка? Без хвоста зрізала. Це взагалі топ-приманка була, тут працювала класно. А щука йде додому, зви ще щось побольше, зви мамку. Давай, відпускаємо тебе. Пливи, оп. Щас вона відійде.
Стала на дно, бачиш?
Стоїть.
Зараз я її удочку дьорну.
Чого ти стоїш? Що случилось? Злякалась чи що? О, все, пішла. А ми йдемо далі. Бачили, скільки? Назбирали грибів. О, на пожарочку будуть класні. Нашли ще одного гриба, друзі. Дивіться, який здоровий. Та ти що? Не знаю, звісно, що це за гриб, але здоровий. Так що візьмемо його. Бачили, щучку зловили і гриби назбирали на пожарочку, бачили? Друзі, дивіться, оце ось справжній білий гриб. І я туди якраз усе лізу. Диви, який гарний. Опа, диви. Справжній білий гриб, великий такий, ох. Бачили, яких два здорових гриба знайшли? О, це нормальна тема. Бачили, скільки назбирали біля водойома, просто ростуть. Ось пару штучок назбирали. Зараз, може, ще пару штук знайдемо. Поки що ще покидаємо трохи. Що собі ти приманку взяв?
Ну, крупняк.
На крупняк. А я ловлю на таку жовтеньку.
Змій в цей. Подсак. Ух ти що, Діма Фішмен на... Дивіться, як ультралайт работає. Ви бачили?
Щучка, друзі.
Вот так хороша щучка, да?
Ну така.
Де ти кончик сломаєш? Дивись, що ти з кончиком.
Опа! Ну що, щука на ультралайт. Сезон відкритий. Диви, як зажрала. Ну, звісно, не дуже сильно. Але диви, яка щучка. Побита трохи тут щось. Щось її била. Бачила, яка щука? Третя вже. Дві зловила, одна зійшла. Приманочка. Відпущу, а ти зви нам ще щось сьогодні. Поплила. Ми йдемо далі. Лайкоси, підписочки з вас. Відкрили сезон, друге вересня. Щука починає брати.
Школа пішла нормально.
І щука теж.
Так що продовжуємо.
Так, вирішив поміняти приманочку на свій ультралайтик. Оця приманочка відпрацювала сьогодні, одну рибку мені принесла. Так що зараз я хочу щось поміняти і думаю, що візьму таку. Твістер на восьми грамах. На один грам буде перевіс, але думаю, що це нічого страшного. Попробуємо на неї. І якщо щось клюне, зараз покажу. Професійний закид, бачила? Метрів сорок мандула кидає. <clears throat> А, спригнула. Була щука. Нічого страшного. Ще зловим зараз. Вже перша година дня. Щучка перестала брати, вже десь півгодини кидаємо нічого. Будемо, напевно, що збиратись. Що в нас було? Два схода, дві щуки і ще один сход. Три схода, дві щуки, п'ять. П'ять покльовок за один день. З десяти ранку до часу п'ять покльовок — це нормально. Будемо збиратись, може ще пару грибів по дорозі знайдемо, покажемо вам. Бачите?
Що в садок взяв? Подбирав.
Бачили, що взяли в садок? Скільки грибів назбирали, блін. Нормально. Погнав.
Пригодився, да?
Пригодився, підсакнув.
Щуку не підбирала, підібрали грибочків трохи. Зараз ще подивимось.
Так, тут три гриба вже зібрали. Дивіться, який гарний. Біленький. В листочках сховався. Красавчик. Дивіться, ось два схованих. Раз, і воно два здоровий. А це я не знаю, що це. Що це за гриб?
Може масличак.
Що це за грибочок? О, це це білий? Навірно.
Ні.
Дивіться, який білий.
Маслак.
Здоровий. І там ще якийсь ось.
Ого, що це?
Тоже біле чи що?
Ну, це типа це бабка ця така осіння.
Бачили? Сюди.
Це що не...
Ну що, дванадцять годин на годиннику, навіть більше. Зібрались, будемо їхати додому.
День получився цікавий. І гриби, і риба була. Ось. Так що прикольно.
Пару щучок клюнуло.
Спінінги розмочили, щучки клювали, судачка не було. Так що така ситуація по сьогоднішньому дню. Зараз підемо ще провіримо по грибочкам, раз така ситуація. Надо подивитися. Ну, на цьому наче закінчуємо, да?
Ну, ви були на каналі Рибацькі пригоди.
І як завжди, з вами була Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
Найцікавіші відео тільки для вас.
Побачимось в наступному відео. Всім пока.
Всім пока.
Бам!